Акцент на економіці з передвиборчої кампанії Дональда Трампа пролунав і в його переможній промові.
Я не заспокоюся, поки ми не створимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти та на яку заслуговуєте ви.
Більшість виборців розповіли, що економіка та робочі місця були найважливішими питаннями на цьому волевиявленні, каже соціологиня Ешлі Кірзінгер.
Оскільки так багато виборців зосереджуються на економіці, опитування A P VoteCast показало, що частка виборців, які кажуть, що падає рівень їхніх сімейних доходів, зросла порівняно з показником чотири роки тому.
В питанні економіки, каже Кірзінгер, більшість людей обрали Трампа. Це послання виборців почула сторона, яка програла.
Вони хочуть, щоб ми зосередилися на важливих питаннях і об'єдналися, щоб вирішити проблеми працьовитих американських платників податків, починаючи зі зменшення повсякденних витрат для американців, які виживають від зарплати до зарплати.
Джуді Еванс із Нью-Мексико каже, що обрала Трампа, бо зараз ціни надто високі.
Інфляція точно вплинула на мене. Мій рахунок за продукти за останні два роки подвоївся. Електроенергія теж здорожчала.
Аарон Андерсон із Північної Кароліни захоплюється результатами Трампа в економіці.
Трамп це повирішує для нас. Коли він був раніше, все було добре, і він знову поверне це на правильний шлях.
Виборець Чарльз Будро очікує швидких дій від нової адміністрації.
Буде менше регуляцій, люди матимуть більше коштів і витрачатимуть більше грошей у своїх конкретних сферах. Ціни на пальне знизяться.
Споживачі у США можуть не помітити таких швидких змін, каже професор Майкл Вебер.
Зрештою, президенту, незалежно від того, хто перебуває у Білому домі, за короткий час дуже складно сформувати уявлення про економічну політику і, зокрема, про ціни на продукти, ціни на полицях, з якими стикаємося у повсякденному житті.
Серед економічних планів Трампа більше видобутку нафти, зниження податків та політика мит на імпортні товари, що, на думку більшості економістів, призведе до підвищення цін для американських споживачів. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, «Голос Америки».